Добрий день, я Кисіленко Анна, учениця одинадцятого класу Охтирської освітньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер вісім. Тема моєї, мого дослідницького проєкту – видобуток нафти на Бугруватському родовищі. Актуальність дослідницького проєкту. Геологічні знання мають важливе теоретичне практичне значення, бо на їх основі здійснюється пошук та розвідка корисних копалин, серед яких чи не на перше місце виходить енергетична сировина нафта і газ. Всі нафтові родовища приурочені до осадових порід, що утворилися в морських басейнах. Освоєння великих глибин, залягання продуктивних порід та нарощування ресурсів нафти і газу є шляхом раціонального використання надр України. Це одне з найактуальніших завдань сьогодення. Мета дослідницького проєкту – з'ясувати особливості Бугруватського родовища за результатами буріння свердловини на його території. Завдання – з'ясувати історичні відомості про геологічні дослідження на Сумщині та Охтирському нафтогазопромисловому районі, визначити осадові породи, до яких приурочене Бугруватівське родовище, методи дослідження, експедиційний та польовий метод, моніторинг, картографічний. Особистий внесок. Наведені результати та висновки отримані автором особисто. Автор відвідала Бугруватівське родовище, зробила фотографії та відео. У музеї сфотографувала осадові породи, до яких приурочене Бугруватівське родовище. Історія нафти. Нафта була відома ще до нашої ери. Шумери та асирійці використовували її як паливо. А бітум – це нафта, з якої випарена рідина додавалась у склад цегли або ж робили з нього дороги. Найперші свердловини були пробурені в Китаї в триста сорок сьомому році. Їх глибина досягала більше ніж вісімсот футів. Нафта і газ широкого вжитку набули тільки у дев'ятнадцятому столітті. Їх використання мало значний вплив та на науково-технічний прогрес. Нафтова промисловість України зародилася в кінці дев'ятнадцятого століття на Прикарпатті. Протягом шістдесяти років на цей регіон приходився майже весь видобуток нафти. Перші геологічні дослідження на Сумщині були розпочаті у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Велику роль у розвитку геолого-розвідувальних робіт відіграла стаття Шацького «К вопросу о происхождении роменских гипсов и пород Чаского холма на Україні». Висновки Шацького, на основі яких були розпочаті геолого-розвідувальні роботи на нафту і газ, стали результатом узагальнення геологічних досліджень попередніх учених.
Охтирський нафтогазопромисловий район знаходиться в межах Дніпровської та Донецької западини. До особливостей геологічної будови Охтирського нафтогазопромислового району слід віднести наявність чіткого відокремлення ділянок борту і прибортової зони Дніпровсько-Донецької западини. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Соболєв приводить достатньо переконливе обґрунтування для здійснення пошукових робіт на нафту та газ в межах східної частини України, і у тому ж році почались перші розвідувальні роботи. У тисяча дев'ятсот сорок шостому по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки проводилися сейсморозвідувальні роботи на Качанівській площі, і дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року відбувся промисловий притік нафти, тим самим було відкрито Качанівське родовище. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостий по сімдесят сьомий роки вперше в Україні в Охтирському нафтогазопромисловому районі були встановлена промислова нафтогазоносна, нафтогазоносність, е, девонських відкладів Бугруватівське, Козіївське родовища. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на Хухрянській площі був отриманий промисловий приплив нафти з газом з порід докембрійського фундаменту. Найбільше за запасами нафти у Охтирському районі є Бугруватівське родовище, яке було відкрите при інтерпретації сейсморозвідувальних робіт у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому та у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому роках. Бугруватська площа була введена в розвідувальне буріння у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Охтирським управлінням бурових робіт. Бугруватське родовище складається з трьох підняттів – Великоозерного, Бугруватівського та Південно-Бугруватівського. Промислова нафтоносність родовища пов'язана з регіонально продуктивними нижньокам'яно-вугільними відкладами та теригенними відкладами надсолевого девону. Всього на родовищі виявлено сорок п'ять нафтових покладів, що характеризуються значною неоднорідністю колекторських властивостей як по площі, так і в розрізі пластів. У розрізі родовища встановлено поклади високов'язкої нафти і поклади звичайної нафти. Глибина залягання нафтових покладів від трьох тисяч двохсот сімдесяти метрів до трьох тисяч дев'ятисот метрів. Потужність продуктивного шару становить десять метрів. Значним резервом Бугруватського родовища є запаси високов'язкої нафти. На глибині три тисячі вісімсот двадцять дев'ять метрів виявлений пласт ущільненого газу. На глибині три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість метрів знаходиться сіль. На цьому ж родовищі при участі німецької фірми «Свако» була пробурена свердловина, де нафта, нафта тече сама.
Аналізуючи результати буріння свердловини на Бугруватівському родовищі, ми з'ясували, що від поверхні землі до фундаменту знаходяться п'ять водоносних горизонтів на глибині дві тисячі дев'ятсот вісімдесят три метрів до трьох тисяч двохсот шістдесяти двох метрів, потужністю від одного до п'яти метрів. Водоносні горизонти, що знаходяться на глибинах три тисячі шістдесят — три тисячі двісті шістдесят два метри, на глибині від трьох тисяч двохсот двадцяти метрів, відокремлені шаром аргіліту з